Ты живешь в аду. Не веришь? Ну, подойди к зеркалу, посмотри на свою мрачную рожу.
Неможливо уявити священника з Ватикану, який рубався б в Doom, чи православного батюшку, що проходив би Call of Duty.
Упокой, Господи, душу грешную раба Твоего.
Та у світі з'явилася церква, що поєднала християнство та відеоігри. Вона так і називається – Game Church – ігрова церква. Вони не проповідують з плазмаганом на поготові, не читають «Отче наш», захищаючи міт, і не моляться іконам святого Фрімана. Чим же займається Game Church? Зараз її керівник та засновник Брайан Баффен сам усе розкаже.
Ігрова церква – це не будівля з чотирьох стін. Це спільнота людей, що люблять Ісуса та люблять ігри. Ми спілкуємось про життя, про віру, про ігри. Game Church була започаткована близько п'яти років тому. Ми з Південної Каліфорнії, Лос-Анджелес. У нас був клуб відеоігор, і ми від усього серця прив'язались до дітей, що приходили до нас у клуб. І ми подумали, чому б не взяти цей меседж любові, надії та прийняття та не рознести його по всьому світу. Тож ми почали відвідувати виставки по всіх штатах, і цьогоріч у нас перший міжнародний досвід. На Gamescom геймери прийняли нас дуже добре, і ми від цього у захваті. Найцікавіша штука у нашій церкві – наш логотип. Ми взяли традиційне зображення Ісуса, з яким знайомі усі православні і католики, та вставили у його руки геймпад. Це комусь здається досить цікавим, а комусь некомфортним. Та все ж дуже цікаво, коли береш традиційну іконографію та починаєш із нею гратись. Ставиш у геймерську реальність і бачиш, як добре люди загалом на неї реагують. У багатьох християн є проблема з жорстокістю у відеоіграх. На мою думку, це досить кумедно, адже Біблія – одна з найжорстокіших книг. Я не думаю, що Господь обов'язково проти насильства. На мою думку, жорстокість, насильство, якщо їх застосовувати у правильний спосіб, можуть служити добру та наштовхувати людей на праведний шлях. Наприклад, гра Spec Ops The Line, у якій ти маєш прожити спогади людей, яких ти вбив. Є і багато інших ігор, які вчать ставитись до жорстокості з повагою. Тут не питання у тому, чи жорстокість – це погано. Ми тут не для того, щоб казати геймерам, у що їм грати, а у що не грати. На жорстокість кожен реагує по-різному. Тож якщо після жорстокої гри до вас прийшли жорстокі думки стосовно ваших друзів чи близьких, то це, певно, знак, що це не з грою щось не так.
Что же у тебя такая рожа несчастная? Тебя раздражают люди, мухи, тебя раздражает жара, тебя раздражает дождь.
Хай там як, я певен, що більшість людей можуть побачити різницю між реальністю та віртуальністю. Ми, безперечно, віримо, що відеоігри – це щось хороше. Це не просто розваги, це історії. У багатьох іграх такі круті історії, і це дуже добре для людства, це добре для усіх нас. Зануритись в історію, що примушує думати, що кидає виклик. Тому ігри можуть мати неймовірний ефект на життя людей.
Спеціально для ігронавтів.
Хлопці з ігрової церкви ламають стереотипи, доводячи, ігри не роблять тебе добрим чи поганим. Ігри – це лише інструмент, з яким ти можеш творити добро, а можеш і зло, або просто розважитись. Усе залежить лише від тебе, віриш ти у це чи ні.